Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про попу- найпопулярніші корма, про які ви всі чули, але про які ви не знаєте деякі деталі. Напевно, ви здогадаєтесь, про які корма саме піде е, річ, але давайте охарактеризуємо їх швиденько. Це Акана, це Йозера, це Пуріна і це Royal Canin, як ізюмінка на торті. А, тож давайте по порядку, що в них поганого. Акана наразі викуплена китайцями, її склад наразі дуже швидко псується, це відмічають як власники улюбленців, так і їхні улюбленці. Стан хутра шкіри погіршується, стул погіршується, починаються проблеми з травленням. Це проблема масова і, на жаль, від цього корму я радив би відмовитись. Наступний корм – це Йозера, яка ніколи не була якісною, але чомусь люди її дуже любили і люблять. Корм не збалансований, там велетенська кількість клітковини і мінімальна кількість поживного білка, через що у тварини, у тварин дуже сильно навантажується травна система і виникають доволі сильні запальні процеси по типу гастритів, ентеритів і хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. На передостанньому місці, але не з кінця, це Пуріна, про яку всі знають, у якої купа всяких філіалів по типу Фелікса, Кечау і тому подібне. І вони всі, всі неякісні. Навіть Пуріна Проплан, вона неякісна. Ніколи не була якісною, ніколи її, нею не буде. Чому так, я не знаю, бо реклама дуже агресивна, гроші там є, маркетинг вони проводять, але вони не проводять вдосконалення і поліпшення своїх кормів. Всі тварини, які були на Пуріні, це ну, дев'яносто п'ять відсотків наших клієнтів, які на неї були, або, а потім перейшли на нормальні корма, вони прийшли з проблемами травлення. Всі ці тварини були три плюс років, тому що на початкових як то життя, років життя у тварин ніяких проблем немає, а в подальшому приходять з гострими панкреатитами, ентеритами, гастритами, метеоризмами і тому подібне. На жаль, Пуріна дуже неякісна, я конче її не рекомендую, на жаль. І е, родзинка на торті – це е, всюдисущий Royal Canin, про який знають всі на світі, е, але наразі ніхто не знає, наскільки він став кепським. Тенденція така. Royal Canin вже на ринку дуже давно, е, він підм'яв під себе майже всі зоомагазини і ветеринарні клініки. Десь роки три назад він ще був окей, але десь роки два назад трапилась така штука, що його складова стала дуже сильно псуватись, складову корму вони закрили і пішли масові отруєння Зміни по складу, скоріш за все, і також проблеми по травній системі у тварин. Стосовно лікувальної лінійки, в принципі, її ще можна юзати, але вона знову ж таки вже під питанням. На ринку України французького роялу немає вже, або, або якщо ви його знайдете, то це якісь мінімальні партії, які викупаються дуже швидко. І для вашого загального розуміння, Royal Canin є три заводи. Це французький, це польський і російський. Як я вам казав раніше, французького майже немає на ринку України. У нас або контрабандом Росія, або підроблений Royal Canin, або ж це польський. І вони неякісні. На жаль, люди не знають, що таке якісні корма, вони не читають, вони ведуться на рекламу, на те, що кажуть заводчики, які продають тварин і радять цей Royal його цуценятам. І коли людина приходить до нас з цуценям, з собакою, якої, які порадили цей корм, вона була в шоці, бо всі знайомі на Роялі, бо заводчик на Роялі, але ви не знаєте, що заводчики їх купляють майже за безцін, тому що їм постачають, їм це вигідно, і їм вигідно посадити вашу тваринку, ну це те, те саме стосується і пуріни. Ось, тому е, акцентую вашу увагу, будьте обережні, е, коли ви обираєте харчування, е, беріть консультації у дієтологів, у гарних ветеринарів, які підскажуть, що саме підійде вашому улюбленцю, щоб він же прожив довге та щасливе життя. Всім зичу здоров'я та гарного апетиту.